Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім про пізню осінь. Закінчується пора року осінь. На дворі холодно, йдуть дощі. Давайте згадаємо, якою була наша осінь. Спочатку пора року осінь була схожа на літо. На деревах і кущах листя було зеленим. На плодових деревах достигали фрукти – яблука, груші, сливи. В городах і полях визрівали різноманітні овочі. Поступово почали відбуватися зміни. Сонечко швидше хилилося до обрію. Ранки стали холодними. На деревах і кущах жовтіли листочки. Всередині осені дерева і кущі радували нас яскравим вбранням. Рослинність навколо немов пофарбували в осінні кольори. Листя деяких дерев все ще залишалося зеленим. Жовті клени, багряні дуби, червоні грона горобини і калини. Вітер зривав листочки з дерев. Ми бачили листопад. Зараз ми спостерігаємо за пізньою осінню. Тепер, щоб піти гуляти на двір, ми мусимо тепло вдягатися. Перелітні птахи полетіли у вирій в теплі краї. Комахи сховалися. Все частіше йдуть холодні затяжні дощі. Ранні сутінки, вночі трапляються заморозки, трава вкривається інієм. З дерев облетіло листя, лежить на землі коричневим килимом. Дерева та кущі приготувалися до зимового сну. Така пора має назву пізня осінь. Опале листя з дерев – це відмінний природний матеріал. Листочки великі і маленькі. Ви ніколи не знайдете двох однакових листочків, навіть з одного дерева. Розглянемо листя з дерев нашої місцевості, що ростуть навколо нас.
Чорна тополя або осокір. Молодий осокір високий і стрункий. Пізніше стає розлогим. Листя осокора гостре, залишається зеленим аж до самих морозів. Клен. Листя клена красиве, широке, зубчасте. Кленом можна милуватися будь-якої пори року. Кленове листя восени жовте, оранжеве, зелене та червоне. Береза. Стовбур берези білого та чорного кольору. Гілочки тонкі, довгі. Маленькі березові листочки восени яскраво жовті. Дерево дуб. Дуб – справжній могутній велетень. Листя дуба відрізняється від інших. Дубове листя хвилясте. Верба. Біля річок зростає велике, красиве дерево верба. Верба купає довгі віти у воді. Листя верби видовжене, гостреньке. Сьогодні ми виконаємо аплікацію із природного матеріалу ваза з осінніми листочками. Нам знадобляться клей з пензликом, великий білий лист папера, синя ваза вирізана із кольорового папера, серветка, сухі листочки з дерев. Слід взяти до уваги. Сухі листочки дуже крихкі, легко ламаються, тому працювати з ними треба обережно. На зворотній бік вази наносимо клей. Щільно промазуємо. Наклеюємо вазу знизу листа. Сухі листочки великі і маленькі. Спочатку я наклею більші листочки. Обережно промазую листочок клеєм.
Прикладаю до вази. Промакую серветкою. Наступний листочок. Наклею поруч. Продовжую роботу. Я наклеїла багато великих листочків. Довершую свою роботу маленькими листочками. Ще один маленький листочок. І ще. Хороша композиція з природного матеріалу. Гарна ваза з осінніми листочками. Чекаю на ваші чудові роботи. Осінь минає. Ллють затяжні дощі. Стало холодно. Дні короткі, ночі довгі. На деревах майже не залишилося листя. Це пізня осінь. Природа приготувалася до довгої казкової зими. До побачення!